Електродами з усім.
Це перше підключення мого першого біонічного протезу.
Так,
Тільки одів перший раз і.
І вперше вимкнули.
Да. Капець, вона довжелезна. <laughs> Наче просто наділи те, що зніметься і не буде.
Угу.
Ну,
Ну, вона виглядає набагато більше, ніж хук.
<laughs> я бачу, я це вже поняв.
І ширше, і довше.
Пробуй.
Мені треба провернути її. От як я буду сам це робити?
Ногами, це те саме, що з крючком.
Вона крутиться.
Ну, це я поняв, да, просто що.
Тільки не за пальці.
Угу.
Обережно.
Це я. Я перевіряв.
Ага. Ви як спробуєте? Закриття, відкриття.
Відкриття. Чи датчики правильно стоять?
Неправильно.
Неправильно?
Це нормально.
Реверс. Налаштування.
Да.
От увімкнено.
Вимкнуло.
Ага, пробуйте.
Працює? Правильно?
Угу.
Тепер дивись. При відкритті, ну,
Смикнуть раз.
да. Щоб змінити хват, ми відкриваємо.
Да, я поняв, я ж займався.
Угу. Це закриття, відкриття.
Це. Да.
Повне відкриття і ще раз вгору.
Тільки,
Оцей м'яз
Я поняв.
тільки після розслаблення.
напружити. Угу.
А чо вона? Ага, о.
Відкрити, розслабте, ще раз вгору зробіть.
Да, я ж грався.
О, поміняли хват.
Одна склянку, давай на склянку.
Ну, на ній казала для початку 2-3 хвати максимум.
Ось. А, це да.
Все, тоді зараз я редагую набір.
Да.
Зараз зачекай. Так, оце я удалю.
Просто видалити, натискай і видалити. Зазвичай це кулак, дрібні якісь.
Hello. Йолки-палки. Я хочу її зняти, ну це таке.
Все, працюємо.
А спробуйте ще.
Габаритне.
Давай спробуй ще цей.
Там цукерки є, можна цукерку спробувати взяти.
Та не знаю, вона. Я знаю, що візуально моя рука мала б отут бути десь. Наприклад, закінчилася отут.
Угу.
А тут дивишся.
Ну чому? Чому ти сідаєш? Ось ось до коліна. Ну ось ти руки біля себе, ну ось.
А ну.
Може, це так здається.
Де? Ну так дивися, де в тебе.
Ну дивіться.
Так по колінам своїм, візуально. Ти просто звик до коротшого гачка.
Та ну. Може.
Напевно, да.
Може, але.
Гачки просто самі по собі коротші, щоб функцію виконувати.
Ні, трохи, звісно, довше, ну вообще.
А, давайте зараз поміряємо.
Все, не надо.